Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Шептицький був пророком. В мережі є доволі багато матеріалів щодо його заяви та пророцтва. Пророкував він страшну війну і горе для України. Втім, з Божою допомогою країна мала б вибратися з тієї ями, яку її влаштувала Росія. Шептицький говорив, що у часи тяжкі країну очолить президент із числа військових, генерал якого відправлять на висилку, а втім потім він знову буде затребуваним. В той же час пророчив і смерть президента Московії диктатора. Ця смерть назавжди знищить Росію, її плани стати імперією. Достеменно невідомо, де він зробив це пророцтво, чи взагалі був він. Втім, до слова дослухаються його і називають пророком. 80 років тому, 1 листопада 1944 року, владика Андрей відійшов у вічність. Ціль моєї праці – зібрати вас усіх під стяг Христа, наука Христа, якою я перейнятий, більше з якою власного переконання, а не з уряду. Це мій прапор і мій дороговказ. Хай умру в день і у вічність не знайду щастя, коби лиш ви, мої браття, були спасенні. Останні дні життя митрополита, останні дні похорону митрополита Андрея Шептицького існують спогади верховного архієпископа Йосифа Сліпого, священиків Петра Креуса-Жевуського і Йосифа Кладочного із оточення митрополита Андрея. Згідно зі свідченням Йосифа Кладочного, вже у вересні хвороба митрополита Андрея почала прогресувати. Йому дошкуляв сильний біль і поступово відмовляли руки. Потім він занедужав на грип, це стало ускладнення на серце. Про тяжкий стан митрополита Андрея знали і за його здоров'я. Згідно з розпорядженням архієпископа Йосипа Сліпого, вірні молилися по церквах Львова. Хворий майже ніколи не залишався наодинці. Він був забезпечений постійною лікарською опікою завдяки чергуванню лікаря Василя Кархута і догляду сестер з медичною освітою із згромадження милосердя святого Вінкентія та чину святого Василія Великого. Коло нього постійно перебував рідний брат ігумена Свято-Успенської Унівської Студитської лаври Климентій Шептицький і кімнатний братчик студита Ананасій Кольбенка, що був і митрополитом протягом 15 років. Крім того, його постійно відвідував архієпископ Йосиф Сліпий і хтось із духовенства з найближчого оточення Володимир Грицай, Іван Котів, Йосиф Кладочний. Спершу митрополит Андрей щодня брав участь у літургії в каплиці, яку з ними співслужив Кладочний, і причащався. Коли він вже не міг рухатися, то причастя йому приносив його рідний брат Климентій Шептицький. До нього також мало не щодня приходили люди, щоб підтримати і засвітити свою пошану і любов. Попри білі прогресуючу хворобу, через яку вже із середини жовтня навіть не міг сісти на ліжко, митрополит Андрей продовжував управління Львівською архієпархією і підписував усі документи. А коли руками не міг володіти, то важливіші документи та листи підписував цей спосіб, що брав ручку пера і уста, і нахилений клав у той спосіб свій підпис на документ. Коли його стан дуже погіршився, то троє священників Климентій Шептицький, Йосиф Кладочний та Іван Котів уділили йому тайно Елеєсопомазання. Вночі 31 жовтня, помираючи, митрополит Андрей Шептицький вголос молився французькою та українською мовами, а потім, після паузи в присутності священників, що жили в митрополичих палатах, промовив свої останні і, як виявилося згодом, пророчі слова про важкі часи для церкви та її відродження. Наша церква буде знищена, розгромлена большевиками, але ви держіться, не відступайте від віри, від Святої Католицької церкви. Тяжкий досвід, який впаде на нашу церкву, є хвилевий. Виджу відродження нашої церкви, вона буде гарніша, величніша від давньої та буде обнімати цілий наш нарід Україна, продовжував дальше говорити митрополит. Двигнеться зі свого упаду та стане державою могутньою, з'єднаною, величною, яка буде дорівнювати другим високорозвинутим державам. Мира, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати у ній. Все те буде, як я кажу, тільки треба молитися, щоб Господь Бог і Мати Божа опікувалися над нашим бідним замученим народом, який стільки витерпів, і щоб оця опіка Божа тривала вічно. Прощаюся з вами, будьте сильні, стійкі у вірі, витривалі і ревні в служінню Господу Богу, і більше мого голосу не почуєте аж на страшнім суді. Йосиф Кладочний зазначив, що після цих слів митрополит замовк і хоч жив ще до години першої 30 в день полудні, то було вже 1 листопада 1944 року, не промовив ні до кого вже ні одного слова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.